Хочете легко та швидко заряджати магазини? Сьогодні перевіримо, чи дійсно лоадери R M L та магазини Fire On для ар п'ятнадцять, ем чотири та для А К ідеальне комбо. Дякуємо компанії Fire On та особисто Михайлу за магазини для тестування лоадерів та їх практичного застосування. Магазини Fire On виготовлені із сучасних матеріалів – склонаповненого поліаміду або полікарбонату. Вони теж витримують великі навантаження, перепади температур, стійкі до ультрафіолету та агресивного середовища. Це якість, яка відповідає світовим стандартам. А ще ось цей жовтий подавач. Дрібниця, але в темряві це реальна перевага. Наразі є два варіанти лоадерів R M L. п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять, сім шістдесят два на тридцять дев'ять для А К, п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять для А Р п'ятнадцять та двісті двадцять три рем для М чотири. Обидві моделі виготовлені з високоякісного композитного пластику методом лиття під тиском. Давайте перевіримо обидва в роботі. Для початку візьмемо магазин для А К та лоадер для цього виду магазину. Сідає чітко, без люфтів і застрягань і одразу готово до використання. Зробимо те саме з магазином для автомату А Р п'ятнадцять М чотири та лоадером для цього типу. Тут історія та сама. Зручно та швидко. Якщо ваш лоадер гуляє по магазину, це не R M L. А тепер найцікавіше, як швидко можна зарядити ці магазини вручну та за допомогою лоадерів R M L. Ставимо таймер та поїхали. Різниця очевидна. Навіщо знущатися над пальцями, якщо є лоадер R M L? А тепер момент істини. Витримає чи ні? Кидаємо. Окей, перевіряємо. Жодних тріщин, жодних проблем. R M L і Fire On реально витримують жорстке навантаження. Отже, що ми маємо? R M L і Fire On – це ідеальна комбінація для швидкого та надійного заряджання. Витривалі, сумісні, перевірені тестами. Вибір тих, хто цінує якість. Не втрачайте час. Замовляйте лоадери R M L на R M L точка com точка U A. Компанія Fire On. Замовляйте магазини на їх сайті.